На наступний день вирішив зранку глянути, чи не перейшли бджоли в другий корпус. Ну ось так, бачите, бджоли вже перейшли в другий корпус. Відкрию ще одну сім'ю. І тут теж перейшли в другий корпус. Бджоли вже його осваюють. Ще третю сім'ю відкрию, гляну. Ну і тут теж бджоли вже перейшли в другий корпус. А в цій сім'ї я підіймав відкритий розплід. Ну тут, звісно, що ситуація буде набагато цікавішою, тому що тут молода бджола, відкритий розплід. А загалом пасіка ось такий вигляд на сьогодні має. Декілька ще сімей на одному корпусі, але то не страшно. Все підтягнеться, все вирівняється і все буде добре.